Помолімося до святого Спиридона Тримфутського, щоб він вимолив Бога ласки, благословень для всіх членів нашої молитовної спільноти, за сім'ї їхні, за родини, за діточки, за воїнів, які зараз захищають нашу батьківщину, щоб Бог уберігав їх, щоб молитві святого Спиридона Тримфутського охороняли весь наш український народ від всякого зла і від всякої біди, всякої напасті. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, народився прежде всіх віків, світла від світла, Бога істинно, Бога істинно, родженого, несотворений, єдиносущно, з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого ради спасення, йшов з небес, і воплотився від Духа Святого Марії Діви, став чоловіком, і розп'ятий був за нас, за при Понтія Пилата, і страждав, був похований, і воскрес на третій день, як було написано, вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, хай його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця походить, йому з Отцем Сином однаково поклоніння, однаково славу через років, у єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення відпущення гріхів, чекаю воскресення мертвих, життя будучого віку. Амінь. Слава Отцу, що нас сотворив, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Синові, що нас утвердив, нині завжди, на віки віків, просвітив, нині завжди, на віки віків. Амінь. Слава Духові Святому, що нас просвітив у святій християнській вірі, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Отче, Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза як ще йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги.
Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза якщо йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза якщо йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза якщо йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Отче Спиридоне, поможи нам. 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 Святий Отче Спиридоне, кличем Тя в потребі, а як прийде час останній, причинися в небі, поза якщо йдемо шляхом земної дороги, Тебе, Отче Спиридоне, просим допомоги. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Отче Спиридоне, кроткий, смиренний, Пресвятій же Тройці, Бога слуга, слуга возлюбленний, ми тебе сьогодні кличем і слізно благаєм, бо в тобі всю свою надію маєм. Тож за наші, всі наші прохання просим молим, чудотворче, та наші стенання, що перейшовши ми долину недолі, разом в небі ми співали цю пісню любові. Слава Отцу і Сину, і Духу, і Святому, предвічному божестві, яка була в споконвіку, нехай славиться навіки Бог Тройці єдиній. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.